Миру Божу. Да, сьогодні поговоримо дуже важливою темою за погані слова, матюки. Дійсно, ми говоримо їх і не розуміємо, що ми будемо за них це, по-перше, відповідати, бо за кожне слово ми будемо відповідати перед Богом. І по-друге, що вони дуже впливають на наше життя. Як ми сапожники, як я сам, такий самий був, як сапожник, матюкався. Потім розумію, це духи, духи, ми, по-перше, проклинаємо людей, самі себе проклинаємо, воно ж все вертається бумерангом. Це треба зрозуміти. І дійсно потім ти думаєш, чого в житті так погано. А якщо ще дійсно ми матюкаємося на дітей, чи діти матюкаються, і жінки, це ж взагалі капець. Це зараз треба, щоб кожен зрозумів, бо в мене самого таке розуміння прийшло, воно неудобно тобі, як дійсно ти розумієш, що ці слова, вони дійсно погано впливають на твоє життя, бо духи цим користуються, сатана цим користується, коли ти дійсно не стримуєшся, а матюкаєшся. Не знаю, можна... А цим можна подолати ці матюки тільки через покаяння, прийти в живу церкву, дійсно виносить їх в покаяння, читати Біблію, просити Бога, щоб він забрав ці слова погані. Біблії, Писання, там, я забув. Яке, ну, надо, щоб дійсно зрозуміти і виносити його, і боротися з цими матюками. Надо, щоб це кожен зрозумів. Амінь.